Так от ти який мир за двадцять чотири години. А роззброїти жертву агресії, не будемо її підтримувати, допоможемо жертві агресії піти на поступки, чи то навіть капітулювати на догоду агресору.
Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми, що ви не можете а, набирати людей до війська?
You've had problems bringing people into your military? And do you think it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that's trying to trying to prevent the destruction of your country?
І ем, ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни. Війною всі мають проблеми. Навіть ви, ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години до. Проект ми започаткували ще тоді, коли Трамп вперше сказав цю фразу на загал, пообіцявши світові здобути для України мир за двадцять чотири години. Він пообіцяв щось сказати Путіну, щось сказати Зеленському і хоп, маємо вирішення трирічного повномасштабного вторгнення війни, яка триває одинадцять років. Потім, як ви пам'ятаєте, було сто днів, потім було півроку, потім або дуже швидко, або ніколи. Ну а потім Трамп перейшов на риторику «давайте перестанемо ображати Путіна». І тут у багатьох виникне питання, за що ж Трамп так любить Путіна? А я вам напам'ятаю, за що.
Між іншим, Путін назвав мене генієм. Путін сказав: Дональд Трамп геній, він справиться. Путін сказав: Дональд Трамп геній. Потім Путін сказав: Дональд Трамп геній, він стане чудовим президентом С Ш А. Він сказав одну хорошу річ про мене. Він сказав, що я геній. Путін вийшов і сказав всім, що я геній.
А ще Владимир Путін казав, що захопить Україну за три дні, що її там брати тієї України. Власне, щоби не переказувати всі три роки нашого протистояння, скажу просто, що цього не сталося. Тож чи варто довіряти всьому, що каже Путін? Ну, тож Путін казав три дні, надзвичайно багато дат, я розумію, а Трамп сказав два тижні. Україна не протримається без допомоги Америки. І щоби це перевірити, що правильно, призупинив військову допомогу. Путін казав, давайте влаштуємо дуель і вдаримо орешником по Києву, і подивимося, яка система П П О його зіб'є. Трамп відбирає у нас ракети для П П О і каже, а давайте подивимося, як ви впораєтеся. Чи не забагато порівнянь дій Путіна і Трампа? М-м, здається, ні. Єдине, про що Трамп забув, а точніше висновок, який він не зробив з наших сторіс після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що в критичний для України момент українці об'єднуються, консолідуються і продовжують боротьбу.
Нью-Йорк Таймс, свіжий випуск, вийшла просто з розгромною публікацією Дональда Трампа, відкрито називаючи про те, що Трамп робить надзвичайні послуги Росії. Уже згадують про те, що дві тисячі шістнадцятого року саме Росія могла допомогти Трампу виграти вибори. Я думаю, не за горами, що знову ж таки почнуть підніматися публікації і розслідування, чи Трамп це все ж таки не Краснов, і який його агент російський, який був завербований ще ка де бе, і які безпосередньо там його зв'язки оновлені а, із Росією, і чому він так швидко хоче налагодити діалог з Путіним і з Росією.
Але що ж зробив Дональд Трамп, окрім того, що образив президента України в Овальному кабінеті, а тепер чекає від нього вибачень? Правда, чекає. Радник президента США з нацбезпеки Майк Волц сказав, що перепалка між Трампом і Зеленським показала, що український президент не готовий говорити про мир.
Але ось у чому проблема. Час не на його боці, час не на боці просто вічного продовження цього конфлікту, терпіння американського народу не безмежне, їхні гаманці не безмежні, і наші запаси боєприпасів не безмежні.
Тож у Білому домі хочуть почути від Зеленського, що він шкодує про те, що сталося, що він готовий підписати угоду про мінерали і готовий брати участь у мирних переговорах. Зеленський вже сказав, що не шкодує, але тут хочеться нагадати Волцу іще про один момент.
Що згідно норм міжнародного права і того ж статуту ООН і інших документів, жертва агресії заслуговує і має право претендувати як на власну самооборону, ведучи війну і обороняючись, так і на колективну самооборону. І загалом існує ряд міжнародних документів, які категорично забороняють постачання зброї та надання підтримки країні, яка вчиняє агресію. Натомість говорять про те, що потрібно підтримати саме жертву агресії. Ось, власне кажучи, вкотре ми бачимо, що таким рішенням нас намагаються зламати, нас намагаються примусити піти абсолютно на невигідні поступки та компроміси з Росією, яка продовжує вчиняти терор, вбивства, завдання серйозних збитків цивільному населенню.
Бо чомусь з двадцятого січня Штати або ж Трамп вважає себе окремою від решти частиною світу. Пам'ятаєте, нам говорили, що Штати – це країна, де працює двопалатна підтримка, і одна людина нічого не може змінити. Угу. Тому тепер в односторонньому порядку вершать його долю. Розпочинають, наприклад, торговельну війну. двадцять п'ять відсотків тарифів на всі товари з Мексики до США, двадцять відсотків на багато товарів з Китаю до США, десять відсотків на енергоносії з Канади до США і ще двадцять п'ять відсотків на всі товари, крім енергоносіїв, з Канади до США, двадцять п'ять відсотків на товари із США до Канади на суму до ста п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів.
І зупиняють реальні війни, просто припинивши допомагати жертві агресії. Спочатку говорилося тільки про припинення допомоги, яке було направлене на енергетичне відновлення України. Вже далі з'явилася інформація про призупинення і військової допомоги. Високопоставлений чиновник Пентагону заявив, що допомога буде призупинена, доки керівництво України не продемонструє добросовісне прагнення до миру. Ну, принаймні так пише Блумберг. Йдеться також і про доставку всього військового обладнання США, яке зараз не знаходиться в Україні. Воно також буде призупинене, включаючи зброю, що перебуває транзитом на літаках, а також кораблях або очікує в транзитних зонах у Польщі. Ну і, до речі, Польща вже це підтвердила. Відповідний наказ було віддано міністру оборони Піту Хегсету. Йдеться про критичні боєприпаси, зокрема ракети Джі Ем Ел Ер Ес, Пе Те Ер Ка та іншу номенклатуру. Ну, також слід поточнити, що у разі, якщо буде розірвано поточні контакти, владі США доведеться заплатити неустойку за зрив. Хоча, знову ж таки, Трамп це рішення приймав одноосібно, не спілкуючись з Європою, не консультуючись з Європою. Ну і, відповідно, до чого це рішення призведе, поки що невідомо. Поки всі медіа обговорюють заборони, то сам Трамп нібито стверджує, що вони поки що цього не запроваджували.
Усе залежатиме від того, що відбуватиметься далі. Багато речей відбувається прямо зараз, поки ми говоримо. Я можу дати вам відповідь, а потім повернутися до мого кабінету, до мого прекрасного овального кабінету і дізнатися, що ця відповідь уже застаріла. Це як у бізнесі.
А вони цього й дійсно не запроваджували. Просто сам Дональд Трамп озвучив це рішення, і тепер всі, боячись з ним посваритися, прийняли його за основу. Ну або як щоразу, коли ми виходимо в ефір, бо поки я говорю, інформація вже стає неактуальною, оскільки в Америці розпочинається робочий день і починають лунати нові і нові заяви. До слова, Америка надавала не тільки фінансову військову допомогу Україні, а й розвіддані. От що буде з ними, поки також не зрозуміло. Хоча, знову ж таки, я не здивуюся, якщо Трамп захоче зупинити і цей процес, бо, як каже Трамп, він приніс Росії лише горе і навіть трошки поспівчував Путіну.
Річ у тому, що я просто хочу відвертості. Подумайте про це. Я не дав їм нічого. За Буша Росія отримала Грузію, за Обами – велику базу підводних човнів і Крим. За Байдена Російська Федерація намагалася отримати все, а за президента Трампа не отримала нічого.
Тому у США вже розробляють план потенційного послаблення санкцій проти Росії. Білий дім доручив Держдепартаменту і Міністерству фінансів підготувати список санкцій, які можна пом'якшити. Це питання американські чиновники найближчими днями можуть обговорити з росіянами у межах переговорів, що спрямовані на поліпшення дипломатичних та економічних відносин.
І за даними джерел Reuters, санкційні відомства зараз готують пропозиції щодо зняття санкцій з окремих юридичних і фізичних осіб, включаючи деяких російських олігархів. Ну бо правильно, Трамп їм золоті візи пообіцяв по п'ять мільйонів доларів. Але давайте ще раз повернемося до того цікавого підрахунку. За Буша Росія отримала Грузію, за Обами велику базу підводних човнів в Криму, за Байдена Р Ф намагалася отримати все, а за президента Трампа отримає. Бо що хоче Путін? Україну всю. Що хоче Трамп? Заробити на Україні. Чого не хоче Трамп? Асоціації з Афганістаном. І хоч ми говорили, що як з Афганістаном не вийде, бо у нас немає прямої присутності військового контингенту США на території нашої держави, але я таки знайшла для вас спільні моменти. А саме трампівську стратегію провалу, або ж як його угода про копалини не врятувала Афганістан. Так, ви не помиляєтеся, перед Україною Трамп пропонував Афганістану провальну угоду про корисні копалини. Президент США Дональд Трамп вже під час свого другого терміну неймовірно точно повторює провальні кроки, які він робив під час першої каденції з війною в Афганістані, тільки тепер вже застосовує їх у війні Росії проти України. Від угоди про рідкісноземельні метали та зменшення допомоги до ведення переговорів з ворогами з виключенням з цього процесу усіх партнерів. У відповідь на терористичні атаки одинадцятого вересня очолювана США коаліція вторглася в Афганістан у жовтні дві тисячі першого року. Союзники швидко скинули репресивний режим Талібану та встановили уряд, який підтримувався Заходом. Під час приходу Трампа на посаду президента у дві тисячі сімнадцятому році війна була в глухому куті. А Штати витрачали щорічно двадцять сім мільярдів доларів на війну в Афганістані. Тому що зробив Трамп? Як ви думаєте? Ну, звісно, запропонував Афганістану угоду про корисні копалини, щоби Кабул компенсував витрати США на війну проти Талібану. Геополітична служба США оцінила потенційну вартість корисних копалин Афганістану в один трильйон доларів. Десь ви вже чули цю цифру, так? двадцять першого вересня дві тисячі сімнадцятого року під час Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку президент США Дональд Трамп і президент Афганістану висловилися за за те, щоб компанії зі Сполучених Штатів розробляли запаси рідкісноземельних мінералів в Афганістані.
Вони погодилися, що такі ініціативи допоможуть американським компаніям розробляти матеріали, критичні для національної безпеки, одночасно розвиваючи економіку Афганістану та створюючи нові робочі місця в обох країнах, таким чином покриваючи частину витрат на допомогу Сполучених Штатів, оскільки афганці стають більш самозабезпеченими.
Однак відсутність базової транспортної і промислової інфраструктури, а також повстання талібів, які вивели майже половину країни з-під контролю уряду, означали, що корисні копалини неможливо було використовувати економічно. А що було далі? Ви і так знаєте. США і Талібан підписують в Досі угоду про встановлення миру в Афганістані. Таліби пообіцяли перешкодити терористичним групам базуватися в Афганістані, не нападати на американські війська і погодилися вести переговори з афганським урядом. Своєю чергою США поступилися у ключовій вимозі Талібану – виведенню усіх військ США та коаліції з країни через чотирнадцять місяців. Ці переговори мали би призвести до внутрішньоафганського діалогу між Талібаном і афганським урядом. Однак представники уряду Афганістану відсторонили від процесу. Угода США і Талібану сприяла повстанцям і завдала шкоди уряду Афганістану. Зрештою, Талібан не виконав своїх зобов'язань у боротьбі з тероризмом. Терористи не виконують своїх зобов'язань. Після перемоги Джо Байдена на виборах у дві тисячі двадцятому році він успадкував угоду Трампа та вирішив виконати зобов'язання США. На момент підписання угоди в Афганістані перебувало близько п'ятнадцяти тисяч американських військових. Однак поступове виведення військ США з Афганістану в останній рік президентства Трампа призвело до того, що вже у січні під час інавгурації Байдена американський контингент скоротився до двох з половиною тисяч солдатів. Після зменшення чисельності американських військ та виведення солдатів-союзників Талібан почав масштабний наступ та за лічені тижні розбив афганську армію. США здійснили евакуацію своїх військових, яка була завершена тридцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Ну а Талібан після захоплення аеропорту у Кабулі оголосив свою остаточну перемогу в Афганістані. Але чомусь за цю операцію Трамп не любить говорити, перекладаючи всю відповідальність на Джо Байдена. Власне, як і про те, що війна в Україні розпочалася в чотирнадцятому році, а не в двадцять другому. Чому я про це зараз згадала? Тому що хоч президент Зеленський і покинув Білий дім після суперечки з Трампом і Венсом, і питань про костюм та розмови про угоду все ж таки продовжуються.
У мене щойно була довга і продуктивна розмова віч-на-віч з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Ми на сто відсотків повертаємо цей поїзд назад на колії. Угода з корисними копалинами буде підписана в короткий термін, що призведе до міцного довгострокового економічного партнерства між США та Україною і, врешті-решт, природно призведе до допомоги у сфері безпеки. Від Європи знадобиться виявити ініціативу та виконати свою частину угоди, у них будуть на це всі повноваження. Будьте на зв'язку для подальших деталей.
Фіцпатріка, звичайно, ви пам'ятаєте, це один із найпроукраїнськіших, якщо можна так сказати, республіканців у Конгресі, який до останнього боровся за виділення допомоги Україні. У цей же час, до речі, рік тому, один із тих десяти республіканців, які були готові підписати discharge petition проти спікера Майка Джонсона. І в результаті, звісно, не довелося, але Джонсон виділив допомогу і без неї. Зараз Єрмак і Фіцпатрік на двох намагаються вирішити ситуацію, але ми ж розуміємо, що зараз Трамп буде намагатися внести критичні для України пункти і, звісно, прибрати з неї будь-які гарантії безпеки, заявляючи, що нас має заспокоювати сам лише є факт присутності американських компаній в Україні. Не заспокоює. Бо попри обіцянки Трампа та запропоновану угоду про корисні копалини для Афганістану, вона не стала гарантією безпеки для країни. Попередній договір для України, який мав бути підписаний в кінці лютого у Вашингтоні, також не передбачав гарантії безпеки. Сьогодні адміністрація Трампа веде активні переговори з Росією, робить поступки для Москви, а також намагається досягти мирної угоди з виключенням з переговорного процесу України та Європи. Ну, таким чином Трамп знову віддзеркалює свої попередні кроки, які він робив щодо війни в Афганістані.
З точки зору загальної поведінки Трампа щодо переговорів, це дуже повчально. Все, що хотів Трамп, це сказати «я втік з Афганістану». Деталі не мали особливого значення. У нас така коротка пам'ять. Це було лише чотири роки тому. Але ми повинні були пам'ятати, як ця людина діє.
Все ж таки історія – гарний вчитель. Ті, хто кричали «можем повторить», дійсно повторили. Ті, хто не обіцяли гарантії безпеки, а були зацікавлені тільки у поверненні грошей, у підсумку не мають ні грошей, ні безпеки. Висновки зроблені. Утім, позитивні моменти, давайте так, теж є.
Скажімо, не знайшлося б нашого якогось нового Брайана Фіцпатріка, який готовий з нами говорити, укладати угоди і лобіювати нас щодо Трампа. Не знайшлося б Болтона, який зараз би працював з консервативними сінктенками для того, щоб вивести нормальну стратегію підтримки України. Не знайшлося б коаліції рішучих в Європі, яка би разом виступила і зібрала вісімсот мільярдів в перспективі для власного переозброєння, переозброєння України. Себто ось цей аспект показовості, ось цей аспект публічності, ось цей аспект показати альтернативну думку і вказати, що не всі в умовно Сполучених Штатах підтримують таку позицію Трампа, це важливо. Це важливо просто для розуміння контекстів. А якщо казати вже з практичної точки зору, навіть для аналітиків, для дипломатів, це важливо для розуміння того, як далі формувати цей діалог. Як далі нам продовжити цю співпрацю і чи є всередині в наших партнерів люди, які готові підтримати не якусь компромісну умовну позицію, а які дійсно разом з нами готові продавлювати абсолютно проукраїнські рішення.
Подальші кроки за нами. І так, відлік двадцяти чотирьох годин до, ми все ж таки продовжимо. Не опускаємо рук, гуртуємося і продовжуємо боротьбу, бо ворог не зупиняється ні на хвилину. Не на ядерку, а на пікап для полку безпілотних систем задонатити ви можете за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані.
Ворогів він може і не вбиває, але життя точно береже.